Спочатку на Садгірському кладовищі провели обряд освячення пам'ятника невідомим героям. Раніше пам'ятник мав румуномовний напис, а відтепер і український. Про це попіклувались представники Комітету Українського народного дому в рамках відзначення сторіччя від початку Української революції.
Якщо в румунський час там більшість людей знали румунську мову, то зараз були нерідкі випадки, коли люди проходять і казали, а комуна Садагура, тут був колгосп, це, напевно, щось зв'язане з колгоспом. Тобто воно абсолютно втратило свою меморіальну цінність. Наш комітет по догляду за похованнями зробив ескіз напису, найняв майстрів. Це нелегко є зробити, бо старий граніт, він стає страшне твердий, і це треба настоячи робити, але пам'ятний напис дуже гарний.
Опісля учні, вчителі, громадські активісти долучились до прибирання цвинтаря в рамках акції «Упорядкуймо пам'ять та пам'ятники».
Основна мета – це привернути увагу влади, громади до того стану, в якому знаходяться стані українські історичні поховання, поховання тих людей, які прислужилися громаді Садгори, адже Садгора – це було окреме місто, і Чернівцям. В основному це українська інтелігенція, це вчителі, це офіцери, це ну, різ-, в різних сферах, які працювали, які в силу різних обставин в румунський, в радянський період були репресовані, виїхали. І за цими могилами в Садгорі, в принципі, прийнято, люди дбають за могили. Але тут є більше, ну, десятки могил, які, які, на жаль, нікому прибрати.
Всією Садгорою зібралися для того, щоб прибрати тут, щоб це невеличкий крок для того, щоб наше місто стало чистіше, щоб ми пам'ятали пам'ять своїх предків.
Я зробив частину роботи, тут ще дозамітати лишилось, але от, позрубували тут всякі якісь дерева тут сиділи, кропиву і все.
Хлопці рубали, а ми позамітали і, ну, вже чистіше. Я вважаю, що якщо не зробимо цього ми, то цього ніхто не зробить.
Організатори кажуть, протягом років завдяки зусиллям небайдужих ряд занедбаних могил вдається привести до ладу. Таку акцію проводять щорічно, а саме на Садгірському кладовищі вп'яте. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.